Вітаю! З вами Алекс Мусевич, і ми продовжуємо навчатися керувати реальністю. Це пояснення або тлумачення до двадцять першого дня рішення Творця. Якщо ви не дивилися двадцять перший день, перегляньте його. Це обов'язкова умова для перегляду цього відео. В нашому житті стільки людей, скільки і думок. Одні твердять, що чорне, другі – біле. Кому вірити? А ви згадайте, весь світ – це дзеркало. Він погоджується з кожним, хто сміє виносити свій вердикт. Але ви ж не дзеркало. Ви або той, хто приймає чужі вердикти, або вершитель, творець, який виносить свої. Тому запитання про те, яку істину вважати єдиновірною, на чию сторону, на чий бік перейти, до чорних чи до білих, відпадає. Тепер самі можете оприділити для себе свою істину. Я так постановив, тому що я вершитель, я творець своєї реальності. І це буде працювати, тому що у вашому розпорядженні простір варіантів і дуальне дзеркало. Це все, що необхідно для перетворення у реальність задуманого. Умова лише одна. Ви і справді повинні мати силу, повинні мати, повинні дозволити собі скористатися своїм правом. Якщо ви відчуваєте сумніви або те, що вас гризе совість, це означає, що ваш вердикт втрачає силу і ви перетворитесь з законотворця до підсудного. Сумніваючись, ви в будь-якому випадку будете діяти неправильно. Справа в тім, наскільки правильно ви думаєте і поступаєте, не в тім, а в тім, наскільки ви впевнені у своїй правоті. Не можна лише допускати, щоб воля Творця, ваша воля, воля вершителя, перетворилася у диктат розуму. Вердикт має силу лише у тому випадку, якщо душа і розум єдині. Хто не слухає голос свого серця, той не творить, не вершить, а створює помилки. Дякую за увагу, якщо відео сподобалось, ставте лайк, а також підписуйтесь на канал і очікуйте на двадцять другий день.